Історія їжачків в Англії. Переклав Станіслав Поліщук.
Around six hundred years ago, with a boom in agriculture, more woodlands were cleared and thousands of miles of new hedgerows grown to enclose the fields.
Приблизно шістсот років тому з розвитком сільського господарства усе більші території звільнялись від лісу, та сотні миль живоплоту з'явились натомість, замкнувши поля.
One animal took to this new habitat so well that it was renamed the hedgehog.
А одна тваринка так добре пристосувалась до нової домівки, що її навіть переназвали їжачок.
Perhaps it adapted too well.
Однак він призвичаївся, мабуть, надто добре.
Farmers accused them of scrumping apples
Селяни винили їх за те, що ті цуплять яблука та крадуть молоко.
and stealing milk.
Їх навіть звинувачували у чаклунстві.
Hedgehogs were even accused of witchcraft. In the Victorian era, the hedgehog adapted again.
А в вікторіанську добу їжачки пристосувалися знов. І тепер вони вже не їжачки, а льоховички.
It became cellar hog, pest control par excellence.
Вони контролювали шкідників по коморах. Нарешті люди їх полюбили і тримали під сходами, щоб ті полювали тарганів.
Appreciated by humans at last, they were kept under the stairs to control the cockroaches. With the twentieth century came mechanized farming.
А з двадцятим століттям прийшло механізоване землеробство. Цілими милями живопліт вирізали, а їжу їжачків винищили пестицидами.
Miles of hedgerows were cut down and the hedgehog's food exterminated with pesticides. But some hedgehogs found their way into gardens.
Але деякі їжачки пристосувались і тут, пішли по садках.
Short grass gave easy access to food, and piles of leaves were great for nesting.
Невисока трава, легкий доступ до їжі та купа листя стали гарним місцем для гніздування.
Thanks to their agility, they could cover several gardens in a night, looking for slugs and for romance.
А завдяки своїй спритності вони можуть перенишпорити декілька садків за вечір в пошуках слимачків та романтики.
Today, the hedgehog is a firm favourite with British humans.
Сьогодні їжачок дуже популярна тваринка в Британії.